І ще апарат. Зараз покажу. ММА-200, написано Reon КИМ. Якийсь. Що з ним? В общем, перестав працювати, сказали. Так, перевіримо зразу вихідні діоди. О, нормально. Нормально. Все, будемо розкручувати, дивитися, що там. А тут ми бачимо стандартну трьохетажку. Так, зараз подивимося, що у нас із транзисторами. Так. Як буде піщать, значить пробиті. Так, на переході дивимося. Ой, яка красота. Яка красота. Ну, тут теж вже не буде піщать, бо це одне плече. А ну-ка тут. Тут теж. Стоп, я не там міряю. <clears throat> Бачите? <clears throat> Красота. А зарано сказав. Так, оце нормально. Нормально. Так, а ну-ка тут. Ну, всі. Всі норма. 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 Ну, по затворах тут 10 Ом, кажется, повинно бути. Да, 10 Ом. Так, дивимося тут. Тут по переходам не пробитий. Не пробитий. Не пробитий. Не пробитий. Тоже не пробитий. В общем, кругом все дуже хорошо. Дуже хорошо. Ну, один поміряємо. Ну да. Це обернений діод. Бачимо, інвертор такий грязнуватий, але це пилюка, вона не металева, а нормальна така пилюка. От. Нічого тут страшного нема. Ні, продувати треба. Але нічого такого архі нема. Так, все тут класно. Тепер дивимося, в чому проблема. Ну-ка, що тут у нас із кнопкою? Ну, кнопка працює. Так. Треба буде скинути провода і подивитися, По проводам. Провода не буду, навіть провода не буду скидувати, зараз покажу, якщо вам може буде видно. Ось, бачите? Ну, по-перше, тут оці NTC-шки напаяні по откушуванні зверху напаяні. Ніхто не удосужився витягнути плату, нормально почистити. Але оце ось видно. Бачите, лопнувши NTC-шка. Ось. І в мене такого нема. От. Тут стоять термістори NTC. Але взагалі там, по великому рахунку, краще б тут би стояли PTC, а не NTC-шки. А ще краще і ті, і другі. Ну, так як воно є, стоїть у нормальних апаратах. Ні, це нормальний апарат. У мене такого нема. Я завтра куплю, бо людині треба срочно. Завтра куплю, поставлю. Ну, правда, ще треба дивитися, діодні мости, може, гавкнулися. По-любому знімати треба нижню плату. Чистимо ці всі гвинти і викручуємо. Ну і так усі чотири. Потім ще ці два і плату відкручуємо від нижньої кришки. Так, зняв плату. Ну, ясне діло, що продую компресором, все нормально. Дивіться, значить, тут тільки торкнувся пальцем. Подивіться, а воно ж тут напаяні. Обрізані і напаяні зверху. Тобто ніхто плату ж не випаював, щоб нормально. Не знімав, щоб нормально запаяти. Просто наверх запаяв. Ось, торкнувся і опа. А воно навіть не трималося, тут і припою не було. Як вони паяли. От. Ну, зараз заміримо, що вони тут дають нам. Так, опір. Це NTC-шка 54 Ома. Ну, нормальні. Ці нормальні. 55 Ом. Де? Да. А це, ясне діло, що це повинен бути гавкнутий. Ну-ка. Ні, це ще і більш-менш нормальний. 61. Але його замінити треба, він тріснутий воно. Ось, видно. Мабуть, видно, що він тріснутий. Так що міняти. Ну, один можна замінити. Але у мене такого нема. І я ще сюди позістор, мабуть, впаяю. Як буде сильний струм, щоб він гасив апарат. Ну, це таке.
Перевіряємо вхідний діодний міст. Так, становимося на плюс. Норма. В общем, все норма. Так, далі. Тут. Так, тепер сюди. На чорне. Де воно тут по два? Не знаю, де жовтий, воно попарно. Я всі прозвоню контакти. Так, нормально. Тепер цей діодний міст. Дивимося. Сюди ставимо. Дивимося. Тут два діодних моста вхідних. Не знаю які, не дивився. Та їх і не побачиш. Так, все нормально. Тепер тут. Окей, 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 окей. Хотів продувати, але ще не продував. І от що побачив. Дивіться. Ну, тут, в принципі, нормально. А ось отут. А ну-ка, видно буде? Во! Бачите, що це таке? А це стружка. Ось дивіться. Це конкретна стружка. Стружка така, як начебто із станка сверлільного. О, капець. Оце її стільки. Ось, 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 дивіться. Ось ось стружка, ось ось. Це все стружка. І вона прилипла, така начебто до лака. Чи що? Ну ось дивіться, яка здоровенна ось. Зараз покажу ось. О. Оце все стружка. Так, будемо далі дивитися. Цікаво. Так, і щоб ви зрозуміли, я продув його вже. Щоб ви зрозуміли глибину китайських глибин, як кажуть. Ось отут того, оце вся стружка. Оце вся стружка. Вона в'їлася в лак. І тут була, тут чуть ли не перемикала контакти. Отут я, правда, прибрав на затворному резисторі. Тут на затворному валялась стружка. Ось ось стружка, де вона. Так, а ну-ка я зараз подивлюсь. Ось. Ось, дивіться. Так, де. Ага, ось. Ось ось стружка. Ось ось стружка. Це вона, бачите? Вона в лак в'їлася. Вона. О. Оце все стружка. Ось.
Це все стружка. І тут її повно. Треба відмивати добряче. Капець називається. Потім дивимося якість зборки. Оця плата, ось пластикові стоечки. Вони косо-криво стоять. Воно. Бачите, як ну, в общем, перекособочились. І ще зверху тут вони повинні закручуватися цими гайками, мабуть. Ну, я так думаю, щоб воно трималося. А їх тут нема. Ну як же вони закрутять, як вони косо стоять? І все залито лаком. Тобто це тут ніхто не лазив. Так воно й було з заводу. Зараз перевіримо релюху, як вона працює. Під'єднаю блок живлення. Включаємо, даємо і слухаємо. Все, релюха включилася. А тепер перевіримо, як вона чи замкнулася. Так, тут незручно, але. О! Все, норм, нормально піщить, релюха працює. Все. Так, хочу поставити таку PTC-шку, позистор на 18 Ом. Ось. Зараз я його перевірю цим. На прогрів. А ну-ка. Чи достане там на прогрів, чи ні? Не гріється щось. Ну ладно. Повіримо, що вона працює. А ну, може, отак туди можна буде загнати гарячий воздух. А ну-ка. Так. Уже почало плавитися. Туди щось повітря гаряче не заходить. Розпаяв технологічний роз'єм, підключив зовнішній блок живлення. Зараз перевірю, чи працює дежурка, заодно і сигнали на затворах перевірю. Так, включаємо лампу-латер, потрошку даємо і слухаємо.
А що слухаємо? Слухать ми нічого не почуємо, бо релюшка ж відключена. Тут тільки сигнали на затворах подивимося. Ну і побачимо, чи працює ця. О, дивимося, які сигнали на затворах. Видно? Красивий сигнал. Так, на цьому. Точно такий же. Точно такий же. Тільки я б сказав би, Dead Time мені не дуже подобається. Зовсім. Там dead time менше, ніж пів мікросекунди. Ну, працював і працює. Як кажуть, працює, нема чого чіпати. Ось, бачите, сигнали всі такі. Ну-ка, на цих затворах. Зараз я вам покажу. Такий же. Та що ж воно не можу проткнути? А тут щось. Дивимося. Такий. Єсть. Єсть. Так, тут щось не можу проткнути теж. Єсть. І на цих двох. А ну-ка зараз. Єсть. І на цьому. Зараз проткнемо. Єсть. Ну, нормально, в принципі. Зараз я покажу ближче. Ось такі сигнали. Дивіться, там в мінус пішло, так що dead time нормально.
Все, виключаємо. Як завжди запаяв замість перемички, на перемичку, вірніше, запаяв резистор 1 Ом 1 Вт, для того, щоб якщо якась проблема в дежурці було, то він згорить, а дежурку не підірве. Ну, дорожки там не повигорають, може. Ну, додаткова страховка, хай буде. Воно лишнім не буде. От. Ну що, запаяв два термістора і один позістор. У мене був такий позістор, поставив. З позістором буде краще чувствувати себе. Якщо вдруг з релюхою якась проблема стане, то він просто буде виключатися. Це набагато краще, чим будуть бахкати там термістори. Ось. Так як оце ось. Так, поставив діод для релюхи, знову, щоб релюха себе класно чувствувала. Ну тут, бачите, місця повно для плавного запуску. Можна було б набрати плавний запуск зробити, но тут не було, ну і ніхто мені не казав. Правда, я й не предлагав. Таке діло. Ладно, буду ставити потім на баласт і на електрод пробувати. Так, включаємо ламполатор. Ще не збирав, просто поставив так, підкинув усе. Попробую, що він. Так. З лампи потрошку напругу даємо. Включився. Десь на 130 вольтах. Даємо більше напруги. Вентилятор тут від 220 працює. Так. Виводимо в норму. Ну це з лампою. Лампа трошки світиться. Дивимося, напруга. 45 вольт. Отак ось. 45 вольт. Так, лампу виключаємо. О, заработав. Без лампи 58 вольт. Норма. Значить, будемо на електрод. На нагрузку електрод потім.
Бачите, зразу не побачив, а тільки зараз, коли почав збирати. Не знаю, так було, чи це, мабуть, бахнуло його добряче. Ось дивіться. Та видно, що тут воно криве. Не знаю. Може, так і було. Та ні, мабуть, бахнули, бо плата ось вниз пішла, ось зігнуті. Да, мабуть, добряче його або впустили, або стукнули. Зараз <clears throat> на нагрузку протестуємо цей апарат. Струм мінімум. Підключили, включаємо. Запустився. Дощ лупить на вулиці. Я не знаю, може, на електроди не зможу його провірити. Так, напруга десь 60, скільки? 62 вольта. Зараз даємо мінімум. А ну-ка. Так, 100 з чимсь ампер. Сейчас чуть-чуть більшенько дамо. Сейчас що він може? 160 ампер при 20 з чим-то вольта. Нормально. Нормально, 160 ампер, більше йому і, думаю, не треба. Ні, він може і 200 дати, накрутити можна, але, ну, людину задовольняє. Зараз на електрод попробуємо.
Так, зараз попробуємо на електрод. Вибачайте, що так в таких умовах, але на вулиці дощ лупить, я не хочу виходити туди. Так, включаємо. Так, струм на мінімум, попробуємо запалювати. Так, не запалюється, трошки більше струму. Ну, він то запалиться, в мене ржава железяка. В общем, дуга трошки запалюється. Так, струм на середину. Пробуємо. А, це в мене електрод з основним же покриттям. Я взяв для основного покриття. Попробую. Чи з основним. Струм на максимум.
Це електрод з основним покриттям, а я думаю, що він? Це в мене валявся. Ну, работає нормально, можна віддавати.